Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні хочу показати сою, яка посіяна по сої вже четвертий рік. Тобто 4 роки сіється соя. Тут була перший рік Аполло, другий рік була Деша, третій Ментор і четвертий рік це ПС 0035 у підписника купляв. Але купляв я цей ПС 35 і у фірмі, яка торгує, ну, в общем, у бариг торгашів, то скільки? Ну, то есть теж ПС 0035, але він не такий. У того 35-го цвіт білий, а в цього ось фіолетовий. І листочок тут такий. Ось як бачимо. Ну і в того то овальний, але цвіт не такий. Значить, соя по сої, четвертий рік. По висоту вона вже, ну, сантиметрів 60-70, уже значно вище коліна вона тут. Так, що тут заглянемо всередину. Бобики, боби, вірніше, тільки-тільки он вилазять, з'являються. Ну да, бо в ранній вже є. Нижній ярус бобів вже зав'язався, а тут немає. Виходить, вона не дуже і рання. Ну, подивимося. Сіяв її тут, скільки я її сіяв, теж десь 400 тисяч плюс-мінус. Так, вона, он, дивимося, та дуже погілкувалася. Одна гілка, бачу, дві гілки, три, чотири. Так, не дуже зручно, ну чотири гілки. Вон, раз, два, три, чотири, п'ять, навіть п'ять гілок на цій рослинці, що рахував. Так, тут ще хотів зробити одну гліфосатну обробку. Того, що кой-де, зараз подивимося. Ну, тут містами є лобода, ось заглядаємо у міжряддя. То воно тут щось пробувало, вилазило, але я так думаю, воно таке щось. Але я так думаю, що його вже задавило просто. Ну, тут міжряддя закрите давно, в принципі. Лише де-не-де, де-не-де проскакує лобода. Так, не бачу тільки де та. Ну, коротше, кой-де проскакує, це думав, щоб вона не повискакувала геть зовсім. Провести. Ну так, подивитися не видно візуально. Так, тут була одна гербіцидна обробка всього. Roundup Max 1,5 літра. Це отам на углу показував його дію. Там, де чорнощира, там оце всі, ці всі моменти. Так, тут трошки менше. Ось, ну тут ось така лободина. Вон дріб'язок отой якийсь. Ну, я думаю, з того дріб'язку діла не буде. До нього той гербіцид по великому рахунку не долетить. Так, оце йду, то проходив, находив лободу, а це йду як спеціально, немає, щоб показати. Ну ось, отаке може.
Але воно тут таке, дивлюся, бліде, чахле. Є лобода така, що як соя трапляється. Ну, в общем, хотів уже прибрати, щоб на момент збирання тут нічого не майоріло, не маячило, щоб чисто соя була без всяких домішок, того що, ну, доробляти, я думаю, тобто віять, маю на увазі її. Кожен рік я з нею граюся, вію, а, блін, хлопці не віють. І здається, воно все однаково, коротше, по однаковій ціні, без ніяких зйомів. Так, то так думаю, що просто щоб в комбайн, якщо десь якась домішка буде, то чисто соєва. Тобто бита, може там десь боби які. То через що й хотів робити другу гліфобробку. Але дивлюся, так, ось де бачу білий цвіт, ось де білий. Але, ну теж тут листочок овальний, ось дивимось, овальний, але у цієї, там де фіолетовий, трошки кругліший. У Сенари в Аполло він значно гостріший, цей листочок. Не знаю, подивимося, в общем, по вигляду. Ну, насіння я так в руки брав, оте куповане і не куповане, то цей, ну, те, що купив підписника, і те, що купив у фірми, то воно на вигляд однакове було. Так, ось де, про які я екземпляри кажу, ось він значно більший. Так, а ну де він зараз? Щоб хоч глянути, яке воно. Ось оце отаке прибрати хотів. Ось де. Трошки очажок трошки більший. Вирвав. Пополам перервалася, стебло в неї відносно тонке. Значить, що вона вилазила вже з-під сої. Ось де. О, знайшов ось трошки лободи, а то переживав, що нема. Так. Ось що хотів зробити. Ну не знаю, блін, тут така соя. Блін, може і витопчу більше, ніж толку зроблю. Якщо чесно, вже якось сумніви беруть. Ну, по цьому. Порівнюючи з класикою, то це, можна сказати, чиста соя. Через те, що у класиці, о, ось очажок такий. Трошки, ну, дуже метр чи 2 метра лободи такої. Так, в общем, порівнюючи з класикою, то це чиста соя, звісно, якщо так глянуть. Але все ж таки вже, щоб не було нюансів, то думав зробити. Так, і ось де просявчик вийшов. Просявчик, що він вийшов, мабуть, тут, ага, півсівалки не сіяло, це тут на схилі колесо, в общем, не крутилося. Ось упала одна рослина. Цвіт білий і 0035 ПС, да? Ось дивимося. Скільки тут гілок? Та я їх і не порахую, ці гілки.
Це капець просто. Це хтось казав, що не гілкується. Там, в принципі, що ця соя, що та соя, цей же ж 0035, гілкується вона абсолютно вся. Тобто, я не знаю. Так само і за Аполло казали, та вона не гілкується. В принципі, 2020 рік я її сіяв уже з нормою 400 тисяч. То одна рослина давала 3-4 гілки. Це ранній сорт, який не гілкується. Все залежить від густоти. Тобто, як посіємо, незалежно як посіємо сорт, він гілки дасть. Який би він не був, ранній, пізній, середній, можливо, ті ультраранні, там, знаю, 75-90 днів, то ті, можливо, і не гілкуватимуться. Ну, а ця соя, як бачимо, ну, Аполло, Сенара, абсолютно вся гілкується. Канзас, то цей, він теж гілкується. Тут взагалі такі дерева. Одна соя, яку я знаю, що не гілкувалася, це Аннушка. Це класична соя, рання Аннушка. От ота, скільки хоч одна на метрі буде, от одне стебло і все, просто буде більше бобів на ній. Так, ну блін, ну дерево таке, далі покажу його, скільки бобів начіпляється на одну рослинку. Це теж буде порівняння для тих, хто каже, що треба сіяти сою. Сою треба сіяти густо. Ну ось і подивимося, густо чи не густо. Так, і до речі, ось що помітив на цій рослинці. Септоріоз. Так, септоріоз сої. І дивимося. І дивимося, а листочок таке потрошку червоніє. Бо дивлюся, ось іде він. Ось іде. Менше, але ось такі цяточки коричневі. Так. І перекидається на верхні яруси. Якось у цьому посіві я не звертав увагу. А тут, в принципі, ось та сама історія. Так що, мабуть, ще доведеться не тільки гербіцид, а ще й фунгіцид сюди лить. Так. Не знаю, поспостерігаємо, подивимося. Так, ну така соя. В принципі, четвертий рік політ нормальний, як на мене. Так що, ну далі вже то покажу до збору ближче, але я вважаю, що нічого критичного тут нема. Так, все, всім пока.